Доброго дня, майстерня Ключ Сервіс вітає вас. У нас в роботі Hyundai Tucson, двадцять четвертий рік, повна втрата ключів, авто приїхало без ключів, а точніше їхало з одним ключом і поцупили ключик. Прописали такі універсальні ключики, все справно працює. Зачиняємо, відчиняємо. Вон, бачите, раз, два, раз, два. Також клаксончики працюють. Все чотенько. Кришка багажника теж працює. Зараз покажемо. Зупиняємо. Що у нас тут туєчки. І зачиняємо обратно. Ну, трошечки сейчас пограємось. Сейчас мы отожмем туечки у нас. Упс, сейчас все закрывается. Сейчас мы держим тую, то що так припаркований. Не дуже зручно. Так, все працює. Сейчас ідемо. Тут безключового позаду немає, тільки спереді. Машинка зачинена, бачите? Відчинена. Покажемо, що дійсно двадцять четвертий рік. Бачите, да? Отак от. Так, сідаємо в авто. Ах ти, йо-моє. Так, отакий он красунчик. Трошки розбирали. Так, отакі ключики прописали. Зачиняє автівку. Відчиняє. Все справно працює. Запалювання включається. Так що звертайтеся, якщо ви придбали автівку з одним ключом, або авто приїхало з Америки без ключів, ми з задоволенням зробимо вам ключики. В даний час бюджет був у нас трохи урізаний, але клієнт хотів два ключа, максимально хоча б приближенно похожі на оригінали. Ну, так і зробили. Відкрить, закрить, відкрить. Автозапуск, багажник і клаксончик. Такий був оригінальний, тільки трошечки інакше, але функції всі такі ж самі. Так що звертайтесь, якщо потрібні ключики, ви знаєте, до кого звернутися. Ключ сервіс Київ нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. Виїзд по Києву безкоштовно, чи ви до нас в майстерню. Також ми нарізали лезо. Зараз ми також покажемо. Ну, блін, незручно одною рукою і знімати, і тримати. Так, зараз ми покладемо отак от і покажемо, що нарізали лезо. От, лезо нарізане. Строго по, по замочку. І все, вуаля. Все працює. Зараз ми покажемо, що лезо також працює. Так, опа. Ось така красуня. Так, зараз ми знімаємо. Щоб не казали, то бувають, кажуть, ага, лезо не працює, ви не показали. А, так що, зараз не дуже зручно все робити одному. Ну, то таке.
Сейчас. А, нажму паузу. Так, ну, паузу нажал, зняв. Вот, лезо. Бачите, да? Сейчас сфокусується. На двох ключиках нарізали лезо. Так що звертайтесь, якщо у вас прийшла автівка без ключів, ми з задоволенням зробимо вам ключики. Це Hyundai Tucson, двадцять четвертий рік. Повну втрату відновили, ключики по втраті. Звертайтесь.